От що бува, коли поїв скумбрії і не витер руки. <laughs> Ай, скумбрія вкусна, да? Пахне скумбрія. Поділися, друг, скумбрією. Ай, ням-ням-ням-ням-ням. Рижик сразу унюхав. Я їв, а рижик тепер радується. Що? Що? Дома страшно, кошенята замучали. Хвоста одірвати йому хочуть. Він поняв, що вони його не бояться, і почав тікати від них. Ай, ай, шкодунець, шкодунець такий. Погладив, все, погладив, похвалив. Пішли, подивимось, де що як. Це тут був трошки ремонт. Ви тільки подивіться на цю красу. Оп-оп, і на оцю красу. <laughs> Нарешті другий раз листочки отбило на зиму. Мигдаль живе. Ох, і вітрюганіще, виходив на рибу. Сьогодні риба і не пахне. Оп, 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 оп. Давай, давай, друге дерево надо провірити, друге дерево надо провірити. Тут гілочка виросла низьковасто, одна, друга. Ну нічого, може буде плодоносить, хоча колір мені її не нравиться, я в цьому не розбираюсь. Тут теж старі гілочки трохи подсушило і вони перестали рости далі, але знизу молоденька відбила. Ну, падло вже наловила. Кс-кс-кс-кс. Уже повен хвіст колосків. Вже повен хвіст колосків. Не буду тебе гладить, бо ти кусючий. Сам вичешешся, свинтус. Де воно сепарша десь із кущів оре? Вона тут вічно в засадах засідає. Ех, ну то таке. Ну то таке. Дивіться, ще один колосок знайшов. Ну йоханий бабай, ну що це, що ти, зачем ти колоски ловиш? Свинтус. Горонячикус. Іди сепаршу по звуку найди. Поганяй, сепаратюг. Отакі пироги. Що ж, не буду розводити довго болтологію. Ставте лайки, діліться роликом з друзями. Ох і рипяшина на сраці. На хвості. Оце що таке? Оце що таке?
Це треба двома руками вичесувати тепер. Ссылочки в описі під відео і на карту для рижих донатів. Бомбящі коменти вітаються, а ми вам доточимо трошки, трошки рибки. Всім привіт! Взагалі не думав знімати відео, але камеру взяв, вийшов поганять малька. Може, хоч думаю, окунька уговорю, і під берегом бомбармія. Кіргуду. Привіт, Голден Кетчер. Так, секундочку, десь я брав пакет для риби. Був час кидати каміння. Настав час збирати каміння, як то кажуть. Ради кого я розпинаюсь, я ж без мікрофона. Так, секундочку. Ще й на флюрокарбон бомбанула під самим берегом. Думав, уйдет. Уйдет — це не то слово. Стальний поводок отстігнув. Шнурок у нас 0,8 или 0,5, це просто може бабіна лежить. Бамбармбіна. Так. А що я запасну бабіну флюра красавчик не взяв, я ж її ложив. А ні, вот она. Витримав. Подлец, ви знаєте, я флюру сильно не довіряю. Хоча ні, це 0,41, у мене 0,20, я поставив окуня поганять. Бльосінка отакого форельного кольору. Пориєтесь, знайдете по ссылочках в описі під відео. Там же й. Ой-ой-ой. Там же і Трайзен 2,40 де-то. 2,39 глаз алмаз. Інквізитор 2,5. В общем, робочий комплект. А щука кипішує прямо під самим берегом. Я її на себе. Ех, бац! І нету, падає отут, я у воду, як бачите, і на берег її. Все як в дитинстві.
Щупак єсть. Чого щупака не щука, того що щупає приманку. Тягну щуп-щуп, дотягую, вже прямо щуку бачу. Бльосінку хвата, ну одинарничок спортивний. Форельєва вертушечка. Оп, оп, <laughs> опять щупанула в том же месте, перелазю куширь і починає, <laughs> вискакує і хватає. І така, наверное, грам 300, і вона може бути там не одна. Опять очки не взяв поляризуючі. Ну, на середині пусто, вся стоїть під берегом під ряскою. Оп. Промахнулася. Що творять? Що творять щупачини? Щупачки. Акуратно уже ж веду, не активно. Вона б з утра жару давала, ну з утра був штіль, вдруг тут уже мене що-то літало, ждало. <laughs> Ще й зацепив дохлу щуку. І окуньків дохлих, кстати, нормально плава. Непонятно чого. Екологія. На дні гамули дофіга, причому вонючей такой нефтяной, мертвой, непонятной. І так кругом по всіх річках, тільки може на теченні її змило десь. Опять щупанула, цапнула легенько і дальше поплила. Прямо видно бльосінку у воді, як вона колишиться. Фігово, але на невеликих оборотах. Але колишиться. І в чому плюс одинарничка? Оп! Ах ти ж гадіна! В чому плюс одинарника? В тому, що він кушир почти не лове. А мінус в тому, що він рибу почти не лове. <laughs> Риба щупає, а взяти не може. Щас без воблера отстігнуть тройничок. Ну, не судьба. І тут не одна щука, бо одна щука не може 10 раз на кожному забросі бить вертушечку. Опять. <laughs> Я прямо бачив, і бурунчик пішов. Ну це вже зовсім мілка була. Попробуємо, може, другий колір.
Поставив 3,5 чи 3 грама, маленьку, тоненьку. Вообще не чувствується проводка. Еле-еле. І надо быстро, бачу, тягнуть. І щука не одреагувала, ні один щупак не кинувся. От паскудство. <laughs> І сразу же була, йо-майо. Аж бурун пустила. Шептуна пустила. Дрібнота. Коли ж ці щуки підростуть к осені і уйдуть в Дніпр. А потім вернуться тільки на нерест через декілька років, це в кращому випадку. А ну-ка, а тут прямо під бережком ніфіга. Слабенький окуньок. Ще й на флюрокарбоні дрібнота рідко одріза, ну така під пів кіло вже одріже флюр. Ладно, накидався я з утра, підемо в край, ще трохи закинемо по болоту та й додому. Погода портиться, і це і не хорошо, і не погано. <laughs> Отак от збираємося. Ах ти ж. Два рази доганяло, дибало. І не засіклось, їй богу, прийду додому, буду шукати тройники мелкі. І найду. Паскудство таке. І отут отак доводю, бросаю, вона на дно опускається, постійно йде удар, щука з розворота б'є, як Ван Дам. <laughs> І бросає. Надо тройник. Холостих покльовок просто тьма. Хоч з воблерів мелких знімай.
Так і сделаем. Надо приспосаблюватися. А це ці спортивні одинарники. Вони нікуди не годні. Оп! А второй раз. Нифига. Прямо мелочь, аж щука вискочила з кушерів, аж мелочь за нею поперла в різні сторони, розпугала. Я вже пробую і з ривками, і без. Надо бути благодарним, що хоч якось. Оп.